Відтворення народних обрядів, звичаїв, розваги для дітей та дорослих, смакування обрядовими варениками та млинцями – все це об'єднало людей на святкуванні Масниці, або ж, як в народі кажуть, колодія.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування.
Поблизу площі розгорнувся справжній переяславський ярмарок, куди завітали умільці чи не з усієї країни. Пані Яніна, одна з майстринь, приїхала з Черкас і з захватом розповідає про текстильні іграшки власного виробництва, які є оберегом і до того ж екологічно чисті.
Взагалі я шию іграшки з мішковини, а от зараз перейшла саме на янголів, ну, більші янголів і, конь, і коники. Янголи через те, що це гарний оберіг для людей, для діток оберіг, взагалі для людей. І серед моїх янголів кожен обирає свого, придумує йому емоцію, придумує обличчя.
А от київський колектив «Громиця» запалив глядачів своїм виконанням пісень та танцями. Розповідають, вони студенти столичного вишу, з'явились два роки тому, займаються відродженням фольклору та традиційних побутових танців, що й показали під час виступу.
Навчаюсь в Київському національному університеті культури і мистецтв. Масляна, колодій — це таке гарне свято, веселе. От. І ми привезли саме такі веселі, жартівливі пісні і показали такі, на наш розсуд, самі веселі і гарні такі побутові танці.
Станіслав разом з колегами вперше приїхали на гуляння.
Дуже файна атмосфера.
Кажуть, незабутніх вражень багато, в нашому місті вперше, а на такому дійстві тим паче.
Дуже файна атмосфера, дуже приятна музика грає, дуже красиві люди у, у цих святкових, як не, платки на українському, як?
Хустинки.
Хустинках. Все дуже красиво. Прийдемо ще раз. Млинці з творогом, вареники ми куштували з лівером, з картохою, з капустою. Дуже смачно.
Закінчилось народне гуляння спалюванням солом'яного опудала як символу зустрічі весни та пробудження всього живого. Ірина Бабкіна, Сергій Коваленко, інтернет-канал «Новий погляд».